У Національному університеті біоресурсів і природокористування України відбувся День відкритих дверей. Протягом 2 днів університет відвідало понад 2000 абітурієнтів. Найактивнішими стали школярі Києва та Київської області, і це й не дивно. День відкритих дверей знову проходить за підтримки Департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації, з якою НУБіП України має меморандум про співпрацю. Ректор університету Вадим Ткачук, проректорка з науково-педагогічної роботи та цифрової трансформації Олена Глазунова, проректор з науково-педагогічної роботи Сергій Кваша, керівник Центру забезпечення якості освіти Ярослав Рудик познайомили молодих гостей та їхніх шкільних наставників з майже 127-річною історією нашого вишу. А про активне студентське життя говорили представники студентської організації. Очільниця Сенату Вероніка Вєремєєва, керівник інформаційного сектору Маргарита Дігтярук, член Сенату Максим Титаренко. Приємним аспектом Дня відкритих дверей стало продовження традиції заохочування наших абітурієнтів. Ректорат спільно з Сенатом студентської організації підготували та вручили гостям, переможцям конкурсів на знання історії НУБіП України університетські подарунки.
Звідки ти дізналась про НУБіП?
Я дізналася від своїх друзів, тому що вони тут навчаються.
Які спеціальності найбільше тебе приваблюють і чому?
Мене приваблює журналістика, я навіть планую туди вступати, бо я люблю писати, дізнаватися про якихось людей щось, питати у них багато чого, ну, типу таке.
Чи підтримують тебе батьки у твоєму виборі? Як ця підтримка проявляється?
Батьки абсолютно так, бо у мене завжди з ними були дуже теплі відносини, а вчителі, ну, таке, типу, де є деякі, які підтримують мене, а є деякі, які не підтримують мене.
Що, на твою думку, є найцікавішим в студентському житті?
Якщо чесно, на мою думку, найцікавішим є... Ну, в університеті також воно цікаве, але я думаю, що все ж таки поза університетом воно цікавіше.
Розкажи про коло твоїх захоплень. Чи плануєш продовжувати займатися улюбленими справами в університеті?
Я обожнюю акторську майстерність, і як я знаю, то в НУБіПі вона є, тому так, я планую продовжувати займатися нею в університеті.
Як ти уявляєш свою майбутню роботу? Що робиш для того, щоб твоя мрія здійснилась?
По-перше, готуюся до НМТ, по-друге, проходжу всякі, може, курси, там, на вебінари заходжу, дивлюсь інформацію якусь додаткову, ну і, в принципі, все.
Майбутні студенти мали можливість відвідати всі навчальні корпуси, стати учасниками учбового процесу та відвідати лабораторії. Чекаємо саме на вас у нашій дружній студентській родині. Зробіть свій перший крок до успішного майбутнього разом із НУБіП.